Свамі Вішваканджалочанананда. Наваратрі – фестиваль, присвячений Божественній Матері. Наваратрі або Дурга Пуджа, як цей фестиваль також називають у всьому світі, один із найпопулярніших індуїстських фестивалів. Це святкування торжества добра над злом. На мою особисту думку, це найінтимніший і водночас найрадісніший фестиваль. Наваратрі – це внутрішня подорож, у якій, коли ми віддаємося Божій Матері або Мадурзі, як ми її називаємо, вона вбиває всіх наших демонів. Богиня Дурга – уособлення творчої сили, шакті. Вона бореться і перемагає багатьох демонів, щоб відновити дхарму, як описано в Деві Махатмі. Гуруджі пояснив, що в Сатья-юзі демони воювали на різних локах, духовних царствах, у Трета-юзі – у різних країнах, у Двапара-юзі вони були присутні серед членів родини та родичів, а в Калі-юзі – у свідомості людей. Тому в цей вік демони, яких убиває Деві, знаходяться всередині нас. Це жадібність, хтивість, гнів, заздрість, гордість, бажання, его, які уособлюються як Мунда, Канда, Шубха, Нішумбха, Тхуралочана, Рактабіджа, Махішасура. Щовечора Мадурга з'являється в іншій формі, тримаючи різну зброю та атрибути, і вона бореться з багатьма демонами і вбиває їх один за одним упродовж дев'яти ночей. У сьомий день вона вбиває Рактабіджу, демона, який є уособленням бажань. Якось світові загрожували асури, демони. Демони згуртувалися разом, щоби повалити богів і отримати контроль над землею. Лідером цього повстання був Рактабіджа, генерал-демон. Цей демон отримав дар від Брахми, що дозволило силі Рактабіджі збільшуватися в тисячу разів щоразу, коли проливалася хоч крапля його крові. У відчаї боги звернулися до Дурги Ма за захистом. Велика і прекрасна богиня Дурга вступилась. Вона захищала їх раніше і була зобов'язана зробити це знову. Почався бій між Рактабіджею та Деві. Дурга атакувала своєю зброєю знову і знову.
Кров Рактабіджі пролилася скрізь. З кожної краплі крові вискочила ще тисяча подібних до нього демонів. Цілі армії виникли з калюж крові Рактабіджі. Побачивши це, Дурга розлютилася. Вона насупила брові в абсолютній люті. З цієї концентрації з'явилася Калі, жахлива. Весь всесвіт сколихнувся громовим ревом цієї могутньої жахливої богині. Ті демони, які стояли найближче до могутньої деві, були поглинені енергією реву. Своїм довгим язиком вона ковтала кожну краплю крові, перш ніж та досягала землі. Ось чому її репрезентують усю в крові. Зрештою, Рактабіджа був знищений. Як пояснив гуруджі, Рактабіджа представляє наші бажання. Вони нескінченні, і якщо ми виконаємо хоч одне, то з'являється багато інших. Дурга означає непереможна. Дургу також називають Дургатінашіні, та, що усуває всі страждання. Деякі з інших її імен – Бхадракалі, спритна щаслива, Амба або Джагадамба, мати Всесвіту, Анапурна, дарувальниця їжі, Сарва Мангала, та, що дарує радість навколо, Бхайраві, та, що вселяє жах, Чандіка, гнівна, Лаліта, прекрасна, Бхавані, та, що дає життя, Мукамбіка, та, що слухає. Вона також відома як Махамая, та, що заманює нас у її світ земних бажань. Вона є тією, хто заманює нас скуштувати гіркоту мирських бажань. Але коли ми кличемо її, коли ми відмовляємося прийняти її дари мирських бажань, і коли щиро кличемо її на допомогу, вона простягає руки, підіймає нас. Ми не маємо влади над своїм життям. У неї весь контроль, і чим раніше ми зрозуміємо це, тим краще для нас. В Індії, коли будують храм, храм не є храмом, доки зображення чи мурті не будуть встановлені шляхом церемонії під назвою Прана Пратіштха. Коли це освячене зображення мурті є, храм працює. Те ж саме відбувається з нами, з нашим тілесним храмом. Ми повинні встановити божественний образ у своїй свідомості.
Коли ми зосереджуємось на третьому оці, і там створюється образ, ум більше не працюватиме, він більше не стрибатиме туди-сюди. Тут наука зустрічається з духовністю. Ось так ви можете перенести кундаліні шакті з базової чакри на третє око, яке, я сказав гуруджі, є місцем душі. У цьому секрет атма-крія-йоги. Ті, хто регулярно і щиро практикують атма-крія-йогу, є живими свідками процесу пробудження наших тонких сил. Третє око – це точка злиття або шлюбу Шиви та Парваті Шакті. Коли наш ум повністю орієнтований на образ Бога, і коли ми охоплені іменем Бога, ум втрачає свою владу над нами. Він перестає існувати. Що тоді залишається? Бог єдиний. Джей Ма. Джей Мата Джі.